Всім привіт, друзі! Сьогодні це я, Андрій Мостовий, і сьогодні вийшло обновлення в Melon Playground двадцять один точка нуль. І сьогодні я його вам покажу. Та це сьогодні відео. Дивіться його до кінця, а ми поїхали. Я знайшов такого чувака, який з помідорами, і тут пише томато. Це такий помідор, як може, да, <clears throat> отаке може не його не, не робити. Дивіться, який він класний, такого ще в Playground не було. Дивіться, його можна ще й надягнути. Класно, правда, дуже він класний. І мені він дуже подобається. А тепер слідущий. І давайте ще протестуємо одяг. Ось тут, якщо ви бачите, давайте ми його надягнемо на мене. Давайте подивимось, як так можна робити. Спочатку візьмемо ці червоні чоботи. Класно, правда? Дуже мені подобається. Це як настоящий. Можна далі дивитись. А ми це надягнемо назад. Погнали далі ще. І подивіться, тут ще є така машина. Это трак. Якийсь є такий машина. Давайте помістимося туди. Ой. Ну давайте спробуємо когось іншого такого. Давайте, наприклад, яблуко. І посаджив його. І ще навіть. І дивіться, можна ще пікміна поставити, точніше це тиква, кактус. І можна ще і кукурузу. Дивіться на що. Хоп. І томато. Хм. Класно, правда? О, дивіться, яка тачка. А вона насправді їде. Давайте спробуємо. Давайте спробуємо його. Во, вона їде, класно. Такого машини у нас такого не було. Класно їде. Ой, вже тупик. <laughs> Ну, дивіться, друзі, я зробив холод, я хочу надягнути куртку, подивіться. О, вау, класно на підходи. Якщо що так можна замерзнути, то о, може вдягнути таку куртку. Вау, клас. Я в шоці. А тут ще є синя шапка і якась нова шапка. Давайте я їх приб'ю. Вау! І це що таке класно. Давайте спробуємо, як я хочу. А класно я йду з цією шапкою. Дали трошки тяжеленько, але все одно класно. І ось я знайшов ще поїзд, що можна шукати якісь різні речі. Давайте напишемо melon. Melon. Так, melon.
І от наш melon. Хе, дивіться, і от отаке пилісос чомусь. І якийсь їдалка. Ну, поїхали. Що вона буде їхати? Не їде, сестра, а якось. І давайте ще Apple знайдемо. Так, е, це буде у нас яблуко. Так, де у нас П. Apple. Ось, нажимаємо. Гей, у нас Apple. Це яблучко. Класно, ну правда. Давайте. І хопа! Вау, круто! Дуже класно працює. Хе-хе, клас. Это шок. І давайте ще одне і спробуємо. Ми можемо сохранити персонажа. Давайте любого. Вот, наприклад, буде кукуруза. Або можна назвати попкорн. Зараз ми надягнемо таку костюм. Дуже класний. І ще військовий капелюх. Класно виходить. Це американський є військовий кукуруза. Хе, класно, ну він, правда? Я такого ще ніколи не бачив. А тепер давайте його сохранимо. Так, зараз провіримо. Ну все, я написала Америка, можна відправляти. Хоп. Хе, давайте спробуємо його знайти. І ось вийшло таке, давайте подивимось. І вау, класно виходить. У мене класний військовий получився. Клас! Це дуже класно. Я таке теж колись робив. Я сохранив даже зомбі. Вот. І дивись, зомбі напав на чоловіка. Оп. Хе-хе. Так і можна ще й сказати. Ну і от і все. Наше відео закінчилось. Як е, вам сподобалося це відео? Якщо вам сподобалося це відео, підписуйтесь на мій канал, жміть на колокольчик і всім до побачення, друзі!